Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Угорщина заблокувала черговий транш військової допомоги для України від Європейського Союзу. В Орбана нашій державі висунули ультиматум та вимагають виключити свій найбільший банк О Т Р Банк із списку міжнародних спонсорів війни. Про це пише Reuters за посиланням на заяву угорського міністра закордонних справ Петера Сіярто. Угорщина не підтримала виплату наступного траншу з Європейського фонду соціального страхування Є Ф С у розмірі близько п'ятсот мільйонів євро, посилаючись на невдоволення з приводу внесення українців О Т Р Банк до чорного списку. Ми готові змінити свою думку, якщо українці покладуть край безглуздому брехливому положенню, згідно з яким О Т Р найбільший угорський банк знаходиться в списку міжнародних спонсорів війни, заявив Сіярто. Угорщина вже блокувала виплату цього траншу країнам-членам у травні, посилаючись на ту саму проблему. Є Ф П Б, створений у дві тисячі двадцять першому році, є позабюджетним інструментом, спрямованим на посилення здатності Є С запобігати конфліктам, будувати мир і зміцнювати міжнародну безпеку. Зазначимо, на самому початку війни Угорщина підтягнула армію до кордону. Усі сухопутні сили Угорщини – це лише дві механізовані бригади, бригада розвідки та бригада сил С С О. Таке військо змогло би взяти наше Закарпаття лише за умови, що наші силові структури не чинили б жодного опору. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов заявив, що Путін попереджав Угорщину про напади на Україну і Будапешт захотів забрати частину наших земель собі. Звучить більш ніж сенсаційно, але за добу офіційний Будапешт не відповів нічого, чим лише підтвердив правдивість слів секретаря Ер Ен Бе О. Тим більше є ретроспектива новини від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Міністр оборони Угорщини Тібор Бенко оголосив, що його війська рухаються до кордону з Україною для виконання гуманітарних завдань та недопущення проходу воєнізованих формувань. При цьому Бенко заявив, що бойові дії точитимуться не тільки на сході нашої країни, але й навіть біля Києва та в Закарпатті. Тоді така заява сприймалася лише як елемент такого собі інформаційного сум'яття, який для майбутнього нашої країни та безпекової ситуації в Європі матиме викриття намірів Будапешту стати фактично посібником агресії Р Ф, поки сказати складно. Але тут варто відзначити, що Financial Times уже виступила з наїздом на адресу Угорщини, загорнутим у дипломатичного характеру формулювання. Суть публікації: Угорщина своєю поведінкою фактично підігрує Кремлю, хоча й лишається формально членом НАТО. На щастя, історія не знає умовного способу, і угорські війська так і не перетнули наш кордон, але з іншої сторони Угорщину тепер неможливо сприймати інакше, ніж як країну противника. Тому важливо розуміти, якої потужності військо має в своєму розпорядженні Будапешт. Тут ми будемо спиратися на дані The Military Balance дві тисячі двадцять один. Забігаючи наперед, скажемо таке: рівень Оснащеності угорської армії сучасним озброєнням дещо перебільшений. Автори довідника фіксують, що на кінець дві тисячі двадцять першого року Збройні сили Угорщини налічували двадцять сім і вісім тисяч військовослужбовців плюс двадцять тисяч резервістів. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!